Добрий вечір.
Вітаю, Дмитро.
Тут у мене написано, що ви комерційний директор брокерської компанії.
Угу.
Це ви оті от люди, які скупили в 22-му році зерно українських фермерів і вивезли їх за кордон?
Якраз ми не ті люди. Ми допомогли українському фермеру після початку повномасштабної війни.
Ви розумієте, про що я питаю? Ну, цей мем, який існує,
Звісно, та. Та. Просто ця професія, вона не дуже розповсюджена в українському бізнесі, і наша роль – це посередника, і ми за ручку, можна так сказати, фермера до кінцевого споживача.
переводите.
Переводимо, супроводжуємо, укладаємо угоду, забезпечуємо логістику і надаємо той комфорт.
І в тому числі ви все знаєте про кордон.
Знаємо.
Що зараз на україно-польському кордоні? Чи далі не рухається, що на залізничних коліях, що на автомобільному перевезенні, що на перевезеннях українського аграрного експорту? Давайте так, що зараз на україно-польському кордоні?
Угу. Угу. Ну, дивіться, за останні місяці відбулися суттєві зміни на україно-польському кордоні. Ми бачили з початку повномасштабної війни весь той пік навантаження, який зміг кордон абсорбувати. І, наприклад, говорячи про автомобільний транспорт, в нас за добу через польський кордон, коли прийшла війна, українськими вантажними автомобілями пересікало близько 10 тисяч тонн вантажу. Зараз 1 тисяча, а то й менше.
Тобто зараз в 10 разів менше?
В 10 разів зменшився, так.
Давайте так, перетинало кордон це і туди, і назад?
Ні, на виїзд.
Тобто експорт.
Експорт, зокрема, да.
В 22-му році, давайте ще раз, просто фіналізуємо ці цифри. В 22-му році протягом доби ми могли експортувати 10 тисяч тонн чогось, а навіть конкретно агропродукцію.
Агропродукції, так. Агропродукції. Тобто така була спроможність пропускна всіх пропускних пунктів між Україною і Польщею на кордоні.
Угу. Зараз це в 10 разів менше.
В 10 разів менше, так.
Це винятково ініціатива польської сторони, чи це наші можливості зменшилися, чи наші фермери менш зацікавлені, чи ви не здатні, не знаю, хто там.
Угу. Ні. Це виключно технічні бар'єри на сьогоднішній день, які спричиняють додаткові черги, тобто страйки, пропускна здатність на кордоні з Польщею суттєво, суттєво знизилась. І, відповідно, комерційно не є цікавим взагалі їхати цим маршрутом. Деякі вантажі знайшли альтернативу, поїхали через інші кордони: Румунія або Угорщина, Словаччина.
Румунія? Румунія, Угорщина, Словаччина. Давайте ще раз. Ви так чемно кажете технічні моменти. Чи це є... Ні, ну давайте по-чесному.
Та.
Ми ж можемо... Це те, що називається страйк польських фермерів, чи це там щось більше, ніж страйк польських фермерів?
Ну, дивіться, ми безпосередньо в сфері комерції працюємо і бачимо, що ну, там достатньо часом просто перекрити якусь логістичну артерію, і, ну, бізнес перестає працювати в цьому напрямку. Якщо говорити, чи це більше, ніж там комерція, мабуть, ні. Це реально комерція, бо ми розуміємо, що Польща в Європейському Союзі відіграє важливу роль в агробізнесі. І мені здається, це такі собі заклики до танців з бубнами для переговорів, бо ми ж розуміємо, що йде процес інтеграції України, українського бізнесу в Європейський Союз, і, відповідно, хтось когось буде десь потісняти потенційно, да? І, відповідно, треба йти домовлятися.
Поляки, коли вступали в Європейський Союз, я цитую зараз брюссельських чиновників, вони казали, поляки нам всі кишки вимотали в процесі вступу до Європейського Союзу. Чи варто українцям нам перейняти, так би мовити, польські практики, особливо з огляду на те, як вони нас зустрічають в Євросоюзі?
Ви знаєте, в будь-яких переговорних процесах потрібно балансувати, але точно не йти з якоюсь там слабкою позицією. Треба пробувати шукати альтернативи і точно пропонувати різні варіанти взаємодії, але точно не здаватися, да? Бо мова йде про стратегічну участь України в європейському ринку і, можливо, десь щось привідкрити зі сторони України, але в обмін на те, що наші автомобілі і вантажівки будуть більш легше їздити кордоном, або українське зерно буде транзитом проходити. Ну, щось от в такому плані.
В 22-му році ворота Європейського Союзу, раніше дуже закриті для нашого експорту, вони відкрилися практично повністю.
Угу. Так.
Як би зараз ви оцінили ситуацію в цілому для Європи, не лише на польському кордоні, а в цілому для Європи? Наскільки вона і далі лишається відкритою, чи де-факто вже там стоять практично ті самі мури, які стояли і до 22-го року?
Ви знаєте, це достатньо резонансне питання на сьогоднішній день. Зокрема, є інформація про те, що і піднімається питання в цілому, чи продовжити цей режим вільної, так би мовити, торгівлі з Україною на один рік, чи ні.
Угу.
І привідкрию деякі факти, що ми вже законтрактували близько 100 тисяч тонн нового врожаю, який має поставлятися вагонами і автомобілями в напрямку ринків Італії, Німеччини там, з липня місяця. І, відповідно, ці всі Ця вся інформація, по суті, вона призупинила комерційну активність, підняла питання, хтось хоче передомовлятися, відповідно, вона створює суттєві дискомфорти.
Ми продовжимо цю розмову. Дуже цікаво, як на мене, розмову в Ютубі та на Фейсбук-сторінки Армія FM. І це, ну, ніхто не помітить із наших слухачів вже за якусь хвилину. Ми продовжуємо, і моє питання таке. От ці от логістичні препони, наскільки вони впливають на наших виробників аграрних, наскільки це створює для них проблеми, наскільки це знижує їхню зацікавленість в тому, щоб робити, продавати, виробляти свою продукцію? Як це впливає на ціну?
Звісно, коли немає впевненості в логістиці, то й немає впевненості в збуті. Якщо немає впевненості в збуті, відповідно, немає впевненості в виробництві, тому що не можна реалізувати продукцію.
Ну, в цифрах як це? Давайте, давайте, ви точно знаєте цифри, я знаю.
Ну, дивіться, у нас зменшується виробництво кукурудзи в цьому році близько там до 10%. Якщо у нас сіялося 4,5 мільйонів, абсолютно вірно, тому що логістика і здорожчання логістики, невпевненість в логістиці, вона змушує фермерів консервувати свої виробничі потужності до кращих часів.
Саме через непевність.
Скажімо, щось віддається більше перевага, наприклад, зараз зі сторони фермера там, посіву ріпаку, тому що ми соняшнику, у нас дуже добре розвинена переробка, відповідно, в збуті соняшнику проблем не буде, ми зможемо своїми потужностями їх переробити.
Соняшник.
Ріпак також активно почав переробляти. Тому насправді, якщо так подивитися, то ось ці всі дії Європейського Союзу і Польщі, зокрема, буде штовхати на більш забезпечуваність українського, самозабезпечуваність українського ринку. Тобто, знаю багато прикладів середніх фермерських господарств, які беруть зараз підтримку фінансову, яка досить активно державну, і інвестують в переробку.
В тому числі державну. Угу.
Таким чином, не хочете наше зерно, не хочете наше насіння, добре, ми самі переробимо це і продамо, абсолютно вірно.
І продамо вам олію.
Або вам, або вашим покупцям.
Але отут важливе питання або вам, або вашим покупцям, ну, іншим покупцям.
Так.
Європейський ринок преміальний. Продавати в Бангладеш прикольно, але чи в Сомалі, але, мабуть, там інші ціни. Ну, це я так думаю.
Ну, ви знаєте, насправді і так, і ні, тому що є певні, треба дивитися в рамках конкретних товарних позицій. Зокрема, є в Європі певні програми підтримки виробництва там етанолу, біодизелю, і це дуже сильно субсидується, як в результаті підтримується достатньою преміальністю.
Угу.
Але якщо говорити про ріпак, то, ну, якщо і заборонять пшеницю імпортувати, то без українського ріпаку буде важко Європі, тому що вона дуже сильно залежна в цій частині від українського виробника.
Ми зараз зосередились і почали з вами, власне, з нашого західного кордону, експорту через західний кордон. Де тут місце зерновому коридору? Де тут місце нашому найбільш традиційному і найбільш потужному вікну, так би мовити, в світ з аграрним експортом?
Ну, дивіться, якщо говорити так конкретно про цифри, то до війни і до цих всіх бар'єрів через суходол з Чопа, це частина України, яка межує з Угорщиною, до Північної Італії, вартість логістики була близько 25-30 євро, да, на тоні.
На тоні. Угу.
Зараз вона коштує 45-50. Да? Тобто ми розуміємо, що там є ще потенціал зниження, і нам, будучи на одному континенті з Європою, було би логічно задовольняти її саме в тих товарних позиціях, де ми можемо їх задовольнити. В той же час, зокрема, весь свій експортний потенціал ми не зможемо на них відправити, тому що в нас порти працюють не тільки на Європу, вони відправляють суднами, а й більшу частину на Азію, Африку в цій частині, зокрема, ринок Азії в нас в структурі експорту займає там більше 20%. Це суттєва, суттєва цифра. Тому не можна говорити, що ми прям вберемо і засипаємо Європу всім своїм збіжжям, тому що економіка говорить про інше. Ми, умовно, по певній межі частина центральної України їде на порти, Західна Україна їде на Європу. І це логічно і обґрунтовано цифрами.
Була історія, коли ці дискусії щодо зернового коридору, була дискусія, розмова про те, що турки беруть багато українського зерна, переробляють його і роблять з себе такий хаб, значить, з українського зерна і з українського продовольства.
Угу. Так.
Чи це правда, чи це неправда?
Абсолютно вірно. Так, в них є певна програма, в якій вони мають певні зони вільної торгівлі, в рамках яких побудовано маса переробних підприємств. Це хороша практика насправді, тому що вони в результаті через переробку вони стимулюють свою економіку і в результаті продають продукти переробки вже на ринки Азії, там, Близького Сходу.
Дорожче, з вищим нормою прибутку, да?
Абсолютно вірно. Да, і насправді це дуже хороша практика навіть з тої точки зору, що, ну, дивіться, в нас середня вартість тони експорту, мабуть, в рази менше, ніж середня вартість тони експортованої агропродукції в Європі. Чому? Тому що ми експортуємо сировину, а не кінцевий продукт.
Італійці продають макарони, ми продаємо пшеницю.
Пармезан, макарону, Ви розумієте, про що.
Повернімося до українських фермерів. 2 роки війни, оті проблеми з логістикою, про які ми вже тут 15 хвилин говоримо з вами, наскільки вони вплинули на виробництво, наскільки вони вплинули на зміст того, що роблять українські аграрії? Як це може змінилося виробництво, рослинництво, тваринництво, пшениця, ріпак, ви згадуєте?
Дивіться, насправді у виробника відбулися суттєві структурні зміни. Він зрозумів, що, будучи просто зосередженим на виробництві сільськогосподарської продукції, це є нестійка модель. Да? Йому потрібно мати трошечки тваринництва, йому потрібно мати трошечки переробки в цій частині, для того, щоб в період, коли не можна вести, да, ти віддаєш частину свого збіжжя на переробку і виходиш в кінцевий продукт, і в крайньому випадку продаєш на внутрішньому ринку. Да?
Ви кажете, в крайньому випадку це означає, що там ціни точно будуть нижчі, але є якийсь гарантований ринок.
Але гарантований збут, тому що ми до війни були достатньо атрофовані в цій частині, все їхало через морські порти.
Ага.
Український виробник не мав досвіду виходу на зовнішні ринки. Ринок був настільки ефективний, що в нього забирали з грошима на вчора вже з місця у фермера в даному випадку. А тут йому, коли прийшла війна, потрібно кудись вести, десь стояти в чергах, отримувати гроші після того, платити не нам, а більше логістиці, <laughs> да, от, в цій частині, яка здорожчалась в 2-3 рази.
Платити вам, ну,
І це суттєво, суттєво, ну, змінило його логіку. Зараз, спілкуючись з фермером різного розміру, він говорить: я думаю, мені треба машини, навіть холдинги зараз починають купувати лодки, хтось хоче свій перевантажувальний термінал на західних кордонах, ну, якась самозабезпечення. І це, до речі, якісна відмінність українського фермера від європейського і польського, зокрема, тому що вони там більше дотовані в цій частині, можна сказати, розслаблені.
європейську.
І для мене, насправді, цей діалог з європейським агробізнесом виглядає дуже складним, як на мене, тому що це різні філософії, розумієте?
У нас такі вони ще дикі, такі наснажені, такі працьовиті, такі ініціативні, да? Да.
Самозабезпечувані. Якщо я не можу їхати, я купую вагони, фермер думає. Якщо я не можу зберігати, я будую елеватор. Десь вони йдуть в ефективність економічну за рахунок того, що збільшують об'єми. Вони приходять до Монсанти, Сінгенти і Масіс, і до інших компаній, кажуть: дивись, я буду збільшувати, але в мене об'єм, відповідно, давай мені знижку.
Беруть хімікати, беруть зерно. Угу.
Через знижку йдуть в ефективність. А там же ж навпаки, в ефективність, мабуть, субсидії є, тепла ванна.
Субсидії є, сижу, курю.
Розмір ви згадали. Наскільки розміром українська аграрка відрізняється від тієї ж польської, бельгійської чи, там, не знаю, італійської якоїсь?
І це середній розмір сільгоспвиробника.
Оці наші монстри, нібулони якісь там.
Да. Ну, тут насправді про що можна говорити? Середній розмір фермерського господарства в Франції, в Польщі – це там 50-100 гектарів, 150, можливо, від сили, це вже дуже багато.
І ти вже олігарх такий.
І ти вже олігарх. А в Україні ми навіть в своєму бізнесі брокерському називаємо середнього фермера. Це 3-5 тисяч гектарів.
Тисяч.
<laughs> І малий фермер – це 1000 гектарів, розумієте?
<laughs> Це дрібні такі, ходять там, мілюзга якась, да?
<laughs> Да, ну, це не в обіду їм, звичайно, сказано, але, ну, в рамках наших метриків це так.
Чи це призводить до того, що українські аграрії з європейськими аграріями, вони класово не близькі?
Абсолютно. Абсолютно, вони різні. Філософія бізнесу зовсім інша.
Може, нас краще тоді американці розуміють?
Можливо, тому що там достатньо розвинений кооперативний рух, об'єднання, хоча і в Європі є ця історія.
Ну, і масштаби угідь інші, та?
Абсолютно вірно. Ну, через масштаб, насправді, ми маємо різну філософію в бізнесі.
Ми дізналися про проблеми на польсько-українському кордоні і від звичайних людей, і від представників бізнесу, і від українських журналістів. І вже було принаймні дві гучні історії про те, як польські правоохоронці затримували українських журналістів, які намагалися висвітлювати цю проблему. Чи знаєте ви про це щось? І з вашої точки зору, з огляду на ваш досвід в цій сфері, наскільки поведінка польських поліцейських, які там, ну, буквально дуже брутально поводять себе з українськими журналістами, наскільки вона нормальна, чи може вони в принципі так себе з усіма поводять?
Знаєте, не тримав свічку в цій частині, не можу так більш детально коментувати це питання, але я, звісно, розумію, що, ну, потрібно, якщо вже ми в демократичному світі, то потрібно, ну, відноситись толерантно до всіх представників, як до журналістів, так і до бізнесу однаково.
Бачу, ви чемні, вам хочеться ще в Польщу в'їжджати якось, бачу, да. Але українські журналісти тоді висвітлювали, зокрема, великий товаропотік між Польщею, Білоруссю, ну і де-факто Росією.
Угу. Так.
Бо ми ж розуміємо, що коли ми кажемо Білорусь, це, ну, такий проксі Росії.
Тут, так. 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 Я можу дещо прокоментувати в цій частині, виходячи з інформації, яку маю серед своїх клієнтів. Ми мали і маємо на сьогоднішній день там зв'язки і контакти з клієнтами в Прибалтиці, і ми знаємо, що це прям були певні схеми, коли російське зерно завозилося, там воно під приводом вже європейського далі йшло в дистриб'юцію, і багато хто на цій схемі сидів.
В тому числі поляків.
Абсолютно, тому що там і логістика їхня задіювалася в цій частині. Відповідно, коли це вже польська фура їде, то, мабуть, до неї, мабуть, менше питань, ніж української фура. Тому, ну так.
Взагалі, наскільки, про які обсяги там можна говорити, якщо ви знаєте хоч якісь цифри, якщо маєте цифри, і чи конкуруємо ми з аграрно-російською продукцією, в принципі, на світових ринках?
Угу. Дивіться, Росія, вона є основним нашим конкурентом в агроіндустрії, це по ринку пшениці. І якщо говорити саме про цей ринок пшениці, то в Європу за останній рік було імпортовано всього з усіх країн походження близько 6 мільйонів тонн пшениці, в тому числі з Росії було близько 200 тисяч тонн м'якої пшениці і близько 500 тисяч тонн пшениці дурум.
700 тисяч. Більше 10%.
Да, це, та.
А з України?
Україна насправді експортувала достатньо багато туди і зайняла, ні, там, зараз вам скажу, близько 3-4 мільйонів тонн.
Мільйон? Два? Ого.
Тобто ми достатньо значну частину займаємо.
На закінчення програми, як може розвиватися ця історія? У мене просто перед очима цифра. Сьогодні голова комітету Верховної Ради з питань податкової і митної політики Данило Гетманцев сказав, що польська блокада обійдеться тільки в березні Україні в 6,5 мільярдів гривень, а це півтори бригади. Ми знаємо, що з цих грошей фінансуються українські збройні сили, сили оборони.
Угу.
Як може розвиватися ця ситуація, як можуть розвиватися далі події на україно-польському кордоні і взагалі наших стосунками між країнами?
Угу. Ну, дивіться, те, що через, на мою думку, через те, що є певні блокади і здорожчання логістики, воно виливається в конкретні гроші. І я абсолютно підтримую ці розрахунки, мені здається, вони можуть бути навіть занижені дещо в цій частині, тому що дивлячись, як рахувати, бо якщо рахувати при наближенні до собівартості вартості перевезення по Європі і те, що ми маємо на сьогоднішній день, то там цифри можуть бути навіть більше. Ну, скажімо, потрібно йти і домовлятися, мені здається, з поляками, так чи інакше.
Сказав Олександр Соловей, співзасновник, комерційний директор Spike Brokers, а це Армія FM.
Армія FM. Радіо сильних. Радіо вільних.